Я вітаю вас, малята, в цей осінній гарний день. Сонце сяє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітерець пісні співає, і з деревами розмовляє, листячко летить кленове. Шле вам, дітки, всім вітання та найкращі побажання. Продовжуємо вивчати математику. І розпочнемо з гри хмаринки. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору ви бачите хмаринки? Скільки їх? Порахуйте. Так, їх п'ять. А якого розміру краплинки? Вам необхідно знайти їм пару за кольором. Я думаю, ви впораєтесь. Чудово, молодці! Рухаємось далі. Нам потрібно порівняти предмети. Як ви гадаєте, чи однакова кількість м'ячиків зображена на картинці? Діти, щоб це перевірити, необхідно скласти їх парами. Ось так. Перша пара, друга і третя. Подивіться, у нас вийшло три пари, а одному м'ячику не вистачило пари. Чи можна поставити знак дорівнює? Ні. Коли не порівну предметів, ставиться інший знак, який називається не дорівнює. Спробуйте, діти, самостійно порівняти кількість предметів. Якщо ви правильно визначили, який знак треба поставити, то зайвий знак зникне. Сподіваюсь, вам було нескладно. Ну що, прийшов час для руханки?
Йдемо, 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 Весело ми йдемо. Праву руку вперед, праву руку назад, руку вперед і потрясем, і повертаємося. Йдемо, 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 йдемо. Весело ми йдемо. Ліву руку вперед, ліву руку назад, руку вперед і потрясем, і повертаємося. Йдемо, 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 весело ми йдемо. Праву ногу вперед, праву ногу назад, ногу вперед і потрясем, і повертаємося. Йдемо, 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 весело ми йдемо. Ліву ногу вперед, ліву ногу назад, ногу вперед і потрясем, і повертаємося. Йдемо, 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 весело ми йдемо. Схиляємось вперед, схиляємось назад, боками трохи трясемо і повертаємося. Йдемо, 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 йдемо. Стоп! І помахаємо.
Продовжуємо наше заняття. Завдання таке. Скласти іграшки у коробки відповідно їх розміру. Будьте уважні. Давайте перевіряти. У великій коробці повинні бути всі великі іграшки. М'ячик, барабан, робот, дзига і пірамідка. Порахуйте, скільки їх.
Тепер перевіряємо маленьку коробку, де повинні бути всі маленькі іграшки. Це маленький робот, дзига, пірамідка, труба і м'ячик. Скільки їх? І маленьких, і великих іграшок порівну. І остання вправа називається «Скільки?». Чи однакова кількість хлопчиків і дівчаток, малята? Як же ми це перевіримо? Так, ми об'єднаємо їх в пари. Кого більше? Хлопчиків. А на скільки? На одного. Молодці! Сьогодні ми навчилися з вами порівнювати предмети, використовуючи знак дорівнює або не дорівнює. Дякую вам за вашу увагу. На все добре!